Мирного вам дня, любителі гострого. Зустрічайте новинку портупей з видозміненою пряжкою. Пряжка латунна, лиття. В пряжку інтегровано зірку Давида. В тризуб інтегровано зірку Давида. Виглядає це ось так. Поганого в цьому не вбачайте. Зірка Давида використовується як талісман. Такі талісмани обирають люди, які віддають перевагу в якісних змінах в своєму житті. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, можете придбати у мене такі ремні з такою пряжкою. Даний ремінь фіксується на двохрядна фіксація на кобурні застібки. Тренчик фіксується, хлястик фіксується тренчиком без напівкільця. При потребі можете замовляти тренчик з напівкільцем додатково. Ремні виконано з якісних матеріалів, армовані, прошиті. Із середини проклеєні ніжною шкірою, щоб не кашлатилась тканина, на якій будете носити ремінь. Даний ремінь, що зараз у мене в руках, коричневого кольору з латунною пряжкою, довжина 1 метр 20 сантиметрів. Цей ремінь вільний. Якщо у вас талія 1 метр, цей ремінь якраз підійде для вас. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Пряжки можуть бути як латунні, нікельовані або порошкова покраска чорного кольору. Ремінь може бути виконано із коричневої шкіри, як ви бачите на даному зразку, або з чорної шкіри. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона в шапці профіля.